Актуальні знижки на техніку і не тільки в магазині «Аврора». три де нічник Ukraine зараз по сто двадцять дев'ять гривень за знижкою. І є ще нічники за сто тридцять дев'ять гривень у формі різних звірів, хоча виглядають, як на мене, простіше. І нічник за дев'яносто дев'ять гривень у вигляді космонавта. На жаль, коробку не змогла відкрити. Попкорниця за знижкою п'ятсот гривень, хоча не розумію, навіщо вона потрібна, якщо є мікрохвильовка. І також за п'ятсот гривень вирівнювач для волосся. На вигляд непоганий, з температурним режимом. Напишіть у коментарях, якщо користувались, як вам. І є ще дешевший вирівнювач за триста сорок дев'ять гривень, ну цей вже виглядає не дуже, а також щіточка, вона за знижкою п'ятсот гривень. Набір клавіатура із мишкою одразу ідуть по ціні п'ятсот гривень. Також знижка на пристрої для заряджання, тобто павербенки, такий, наприклад, п'ятсот гривень, і місткість двадцять тисяч, досить непоганий. І є ще дорожче на сорок тисяч, ну це взагалі супер, на декілька днів заряду вистачить. Знову знижка на навушники від Proof, вони зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за знижкою, мені дуже подобаються вони візуально і характеристики теж непогані, ось дивіться самі, показую ближче. Зараз ще діє знижка на вакуумні наушники, вони дев'яносто дев'ять гривень, і навушники від Proof триста сорок дев'ять із кейсом. Зараз за сімсот гривень за знижкою продаються навушники Canyon, ну це для любителів басів і глибокого звучання. Але написано п'ятдесят годин без заряджання. А ще в нашій Аврорі з'явилась нова поличка «Ліквідація». Це той товар, який більше не буде на поличках і можна відсканувати і виявити, яка зараз ціна. Є товари ціною від дев'яти до п'ятдесяти дев'яти гривень, тому не втрачайте можливість, є дійсно багато непоганих товарів. Буде ще друге відео, з вас лайк та підписка, чекаю у себе в інстаграмі. Останній тиждень знижок у Аврорі, не пропустіть. Зараз гарна знижка на кепки, вони усі по сто сорок дев'ять гривень, а є й за дев'яносто дев'ять менші розміри. Крокси сто сімдесят дев'ять гривень. Є багато приємних знижок на посуд. Пластикові креманки тридцять дев'ять гривень, а за вісімдесят вісім ось такі гарні тарілочки для подачі. Каструлі за знижкою від трьохсот гривень до трьохсот п'ятдесяти. десять відсотків знижки на усі батончики Фізі, їх три смаки в асортименті, всього сорок чотири гривні. Я взяла три на пробу. В них має бути багато протеїну. Чай Честер шістдесят чотири, Ловаре по шістдесят чотири гривні, Кенія Монмах сто двадцять дев'ять і багато знижок на дитячі іграшки. За п'ятсот гривень цілий набір для гри у піску, за триста гривень коло човник із різними звірятками. Багато усього для плавання, наприклад, є жилети за дев'яносто дев'ять гривень, уявляєте собі. Є і за сто сорок дев'ять, він трішки більший за розміром, зараз вам покажу. Ось цей більший і, як на мене, надійніший. З вас лайк та підписка, чекаю в інсті. А ви бачили, які канцтовари зараз з'явились у Аврорі? Показую зі знижками і без. Крейда у відерці шістдесят чотири гривні п'ятнадцять штук. Акварельна фарба та гуаш на вигляд тяжкий люкс по ціні сто гривень. Повітряний пластилін зараз усього дев'яносто дев'ять гривень. Також з'явилися дуже гарні альбоми для малювання. Підкажіть, це просто вертоліт чи отой тралалейло тралала, чи як там його, є й більш стильні. Для найменших взагалі по одинадцять та двадцять чотири гривні. Нарешті окремий кінетичний пісок за сімдесят сім гривень. Дуже багато Ножиць у різноманітних чохлах, такі тридцять дев'ять гривень, але є навіть по сімнадцять гривень за знижкою і навіть по п'ятнадцять без знижки. Зараз найвдаліший час, щоб купувати зошити, тому що на них майже на всі зошити в Аврорі дуже класні знижки. Можна знайти зошити за дві, чотири та сім гривень. А якщо потрібні із твердою обкладинкою, то вони коштують від чотирнадцяти гривень. Є і щоденники, найпростіші, може вони не фонтан, але підійдуть. В нашу Аврору завезли дуже багато пеналів, різноманітних від бюджетних до ось таких за сімдесят сім гривень і навіть за сто двадцять дев'ять із величезною застібкою. Мені такі, якщо чесно, не дуже, але смаки різні. Є ще ось такі блакитні, вони такі м'якенькі. Є і з блискітками за сто двадцять дев'ять гривень, і в таку саму ціну уже для дівчаток із квіточками. А для тих, хто не париться, то ціни стартують від двадцяти двох гривень. Такі вже коштують сто вісімдесят дев'ять гривень, але вони дуже прикольні, натискаються і набагато краща якість. Такі пенали для хлопчиків коштують сто дев'ятнадцять гривень. Тут також такий невеличкий антистрес. Із космонавтами за сто двадцять дев'ять і є у різних кольорах. Є також більш бюджетні пенали, ну дешево і сердито, шістдесят дев'ять гривень із м'ячами і просто написами. І тут я просто в шоці від трьохсот п'ятдесяти рюкзаки. Тому забігайте в Аврору, а з вас лайк та підписка.